Війна офіційно розширилася через чотири години після попередження спікера іранського парламенту, що врятувати режим може лише поширення конфлікту. Іранські ракети обстрілюють північ Іраку. Вони атакують курдську групу, що підтримує протестувальників, щоб відволікти від терору вдома. Давайте розглянемо це. Іран завдав ракетного і дронового удару по західному Ербілю в Курдистані, націлившись на партію свободи Курдистану. Пілотований авіаційний комплекс активно допомагав протестувальникам в Ірані. Ось подробиці.
С А Н Д Р А, добрий день. Починаємо з цієї термінової новини. Партія свободи Курдистану Ірану повідомляє Fox News. Іран минулої ночі атакував дронами військове крило в Іраку. Ви можете побачити на цьому ексклюзивному відео, наданому Fox News, один із моментів удару дрона по базі на півночі Іраку. У цьому місці було завдано значних пошкоджень. Курди Західного Ірану опиралися режиму та його репресіям проти протестувальників, але за це дорого поплатилися. Курди Західного Ірану та півночі Іраку мають тісні зв'язки. Словесна війна між Сполучені Штати Америки та Іраном загострюється, і ми повідомляємо цю новину сьогодні. Президент Дональд Трамп заявив, що військовий варіант залишається можливим. Повідомлення з Ірану свідчать, що режим не планує змінювати політику. Тисячі протестувальників із північного сходу і заходу Ірану залишаються у в'язницях, хоча протести здебільшого припинилися через безпеку. Іранське керівництво й далі погрожує і висміює Трампа.
Гая хутерам хайри.
Ми не звертаємо уваги на погрози Трампа. Він знає, що якщо хтось підніме руку на нашого лідера, ми не лише рішуче й сміливо відрубаємо цю руку. І це не просто риторика. Ми підпалимо їхній світ, позбавимо їх будь-якої безпеки і не залишимо для них жодного безпечного місця.
За даними, пілотований авіаційний комплекс «Удар» забрав життя одного учасника, ще один поранений. Використано три ракети і дрон. Це відбувається на тлі триваючих репресій в Ірані та набуває орвелівських рис. Нещодавно ми дізналися, що режим заарештував чоловіка лише через підписку на акаунт президента Трампа в Інстаграм. Ось і все. Це був його єдиний злочин.
У них була активна сторінка в Інстаграм, де вони публікували пости. Яке пояснення? У вас є? Нічого?
Моя донька просто молода людина, їй вісімнадцять років. Можливо, це через інфляцію.
Є бідність. Ти зараз бідний?
Чесно кажучи, так, я бідний. Зараз.
На які міжнародні сторінки ти був підписаний?
Як я вже казав, я підписувався на Резу Пахлаві, Трампа тощо.
Ти надсилав пости Трампу.
До того ж, методи поліції режиму для відстеження протестувальників справді жахають, буквально з нізвідки. Минулого тижня іранський уряд вимкнув інтернет, щоб придушити протестувальників, але далі ситуація стала ще дивнішою. Вони зробили фальшивий додаток Starlink для шпигування за громадянами, які завантажували його, намагаючись отримати інтернет. Вони думали, що це їхній порятунок для зв'язку із зовнішнім світом, але насправді це була пастка для збору особистих даних. Ми отримали доступ до вигляду цього фальшивого додатку, в якому є неочікувана інформація. Ми поділимося цим із вами за мить, але спершу потрібно побачити, що вони збирають і як це використовують. Вони зібрали приватні дані про родину, онлайн-поведінку, адресу та актуальні фото. Найстрашніше, що подібна інформація є і про YouTube, і все це продають дата-брокери в інтернеті. В Ірані за вами стежить уряд, а тут вашу інформацію купують шахраї, спамери і переслідувачі, щоб націлитися, вкрасти особистість чи вчинити шахрайство. Я використовую Aura, яка спонсорує це відео. Aura автоматично видаляє вашу особисту інформацію з сайтів, що продають дані. Вони постійно моніторять Darknet на вашу інформацію, надсилають сповіщення про шахрайство та надають захищений V P N для приватного перегляду. Ви також отримуєте страховку від крадіжки особистості на п'ять мільйонів доларів і цілодобову підтримку американських експертів із шахрайства. Найкраще те, що ви можете безкоштовно спробувати Aura протягом кількох днів, перейшовши на Aura крапка com Business Basics або натиснувши на посилання в описі. Цього часу вистачить для видалення ваших даних з сайтів. Я себе захищаю і вам раджу те саме. Це Тегеранський університет, найпрестижніший університет в Ірані. І банер на головних воротах говорить: або смерть, або людина. Це загроза для студентів і співробітників, лояльність обов'язкова, а думка і виживання під питанням. Але, на жаль, для режиму у них є одна велика проблема. Цього разу революція була не лише молоддю, це були всі. Ми бачили людей усіх вікових груп із усіх професій, і саме тому ця революція була такою потужною. Було багато людей старше сорока, які активно протестували разом із молоддю. Ми бачимо подібне різноманіття і серед убитих режимом, і серед заарештованих поліцією. І ніби цього було недостатньо, у нас також є деякі представники сил безпеки і є деякі люди з уряду, які зараз переходять на бік протестувальників і приєднуються до них. Спочатку давайте поговоримо про сили безпеки, тому що ми бачили, як деякі солдати відмовилися виконувати накази, що надходили згори.
Поліцейським наказали стріляти по протестувальниках, але вони відмовилися. Його заарештували, перевели до в'язниці та засудили до страти за звинуваченням, як і всіх протестувальників. Їх вважають ворогами Бога, і згідно з шаріатом, який був запроваджений після Ісламської революції, це означає, що ці люди не матимуть суду, присяжних, а просто будуть страчені. Але попри всі ці вбивства, це не означає, що революція закінчилася. Зовсім нещодавно у нас був чиновник з іранського уряду. Він був частиною Міністерства внутрішніх справ Ірану, який втік зі своєї посади і зараз закликає президента Трампа втрутитися. Тепер, перш ніж ми перейдемо до цього повідомлення, дозвольте показати вам, чому важливо, щоб хтось втрутився від імені протестувальників. Це одна з тих громадянських воєн, які ми зараз спостерігаємо, де одна сторона не має жодної зброї, а уряд має вогнепальну зброю, важке озброєння, гранати, снайперські гвинтівки, все, що тільки можна уявити, а у людей немає нічого. Ми бачили, як люди боролися з силами безпеки, використовуючи каміння, палиці й усе, що потрапляло під руку. Ми бачили сили безпеки на мотоциклах зі зброєю, снайперськими гвинтівками й кулеметами на джипі. Іноземні групи, наприклад, Партія Свободи Курдистану, допомагають протестувальникам боротися з придушенням, яке досі чинять сили безпеки. Цього замало, тому перебіжчики звертаються по допомогу до іноземних країн, наприклад, Сполучених Штатів. Ось фрагмент.
Люди вже справді нічого не можуть зробити. Вони чітко показали, чого хочуть і чого не хочуть. Усі чекають на Трампа. Якщо Трамп нічого не зробить, на мою думку, серед іранців виникне масова ненависть до нього. Поки що ми впевнені, принаймні я особисто впевнений, що він щось зробить і прагне покласти цьому край. Але люди нетерплячі і, чесно кажучи, всі глибоко засмучені. Місто тихе, магазини відкриті лише зрідка. Через один так воно і є. Звісно, завжди є люди, які займаються своїми справами, як завжди. Усі вирішили, що без втручання Трампа нічого не зміниться. Тому що ці люди справді безжальні, у них є зброя, і що б ти не робив, це не допомагає. Вони стріляють з кулеметів і безжально розстрілюють усіх.
Bırak bormanda.
Під час революції ми побачили повідомлення від ісламського режиму із закликом вбити президента Сполучені Штати Америки Дональда Трампа. Іранські держземі показали кадри з мітингу в Пенсильванії, де Дональда Трампа ледь не вбили, з відповідним підписом. Цього разу куля не промахнеться. Це відкритий заклик до вбивства президента Сполучені Штати Америки, який показали всій аудиторії в Ірані. Режим, який погрожує вбити президента Сполучені Штати Америки по державному телебаченню, бомбить Ірак і страчує поліцейських, які відмовляються стріляти в цивільних. Це режим у спіралі насильства, кидається в різні боки. Ми відстежуємо кожен їхній крок. Натисніть кнопку підписки, щоб дізнатися фінал. Трамп нещодавно це прокоментував в інтерв'ю. Ось його слова.
Є повідомлення, що вони досі спалюють тисячі протестувальників живцем. Також на вихідних вони висунули погрозу вбивства проти вас. Я розумію, що ви не можете розповідати про те, що зараз обговорюється. Яка ваша реакція на дії іранського керівництва, що продовжує погрожувати, особливо після подій вихідних? Ви заявили, що потрібна нова влада в Ірані.
Їм не варто так робити. Я вже попередив, якщо щось трапиться, ми все зруйнуємо, країна буде знищена. Спершу Байден мав виступити після їхньої заяви. Ми питали, чому Байден мовчить, бо він не зробив цього. Але президент має захищати президента. Якби я був тут і вони погрожували комусь, навіть не президенту, а просто комусь, як це було зі мною, я б точно відповів їм дуже жорстко. У мене чіткі інструкції: якщо щось станеться, їх зітруть з лиця землі.
Зараз хочу зазначити, що президент Трамп помиляється. Під час виборчої кампанії, коли розвідка показала, що Іран намагався вбити президента Трампа, президент Байден дуже публічно заявив, що якщо Іран зробить щось подібне, це буде означати акт війни. Тут ви бачите висвітлення на Fox News. Якщо стежите за політикою Сполучені Штати Америки, то знаєте, що Fox News не підтримує Байдена, але навіть вони це показували. Заява президента Байдена чітко дала зрозуміти: іноземним країнам не можна втручатися у вибори Сполучені Штати Америки. Тепер ми перемикаємо нашу увагу на генерала Девіда Петреуса, одного з улюбленців цих каналів. І ось він пояснює, що Ісламська Республіка певною мірою беззахисна. Це відбувається, коли президент Трамп чітко зазначив, що військовий варіант досі можливий. Авіаносець Авраам Лінкольн прямує з Південно-Китайського моря на Близький Схід, а також інші військові ресурси Сполучені Штати Америки переміщуються для розширення можливих дій. Генерал Девід Петреус пояснює ситуацію Ісламської Республіки. Послухайте.
Іран зараз фактично беззахисний. Сучасні російські системи протиповітряна оборона та протиракетна оборона були знищені Ізраїлем ще до втручання Сполучені Штати Америки у цю дванадцятиденну війну. Це здійснили ізраїльтяни на еф тридцять п'ять, що свідчить про перевагу еф тридцять п'ять. Ніколи не можна бути на сто відсотків впевненим, як саме той чи інший літак покаже себе проти конкретної системи протиповітряної та протиракетної оборони, особливо такої, як ес триста, яка начебто є високотехнологічною. Він проявив себе чудово, знищив усіх. І знову ж таки, якщо ви залишаєтеся вище зони ураження важких кулеметів, зенітних гармат, тобто на висоті десяти тисяч футів або трохи більше, ви не будете вразливими. Іран зараз у вкрай складній ситуації, і це ще не все. Остання хвиля економічних катастроф спіткала Іран. Валюта впала до жахливого рівня, а інфляція зросла до страшних показників. І купівельна спроможність людей суттєво знизилася, і цього разу Іран майже нічого не може з цим зробити. У них дуже мало можливостей.
Обіцянку щомісячної доплати у сім доларів люди висміяли. Її висміяли, а самі нічого важливого не зробили. Це було під час попередніх демонстрацій, коли заявили, що заборонять хіджаб і приберуть релігійну поліцію з вулиць. Це тимчасово заспокоїло натовп. Тут ситуація така. Тисячі невинних іранців, які висловлювали невдоволення урядом, були вбиті. А понад десять тисяч. Значно більше були ув'язнені. І присутність настільки значна, що це починає призводити до зменшення активності демонстрантів.
Це все на сьогодні. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.